Люблю тебе! Люблю тату! У тебе немає життя, крім дітей. Моя жінка-архітектор. Найкраще для мене вдбати про дітей, а не платити нянькам. Така система рули. Так, це зветься тюремна система. Хатай, Хатай, та. Що там хак? Мій ден незабаром. Ти не був на моїх паті 100 років. Та ви давно разом. Я подросліша. Я не хочу святкувати з кубкою 20 річок. Я візьму Деша і Ейву на канікули. Ти їх без мене ніколи нікуди не возила. Я їхня мама. Я впораюся. Чесно, я маю сумнів. Ні. Деша, бери бери все. Розважайся. Леско. Цілий тиждень без сім'ї. Це буквально мрія всіх мужиків. Це час для себе. Для себе ти мав розважатись. А може, ми може ми пограємо в гольф? Хавчик, може, знайдемо якийсь підвал з шашликом. Сином? так все гаразд. І сходи на паті до хака. Соні, брате! Стенриком! Дякую, брате. Ти подивись, який ти. О! Народа! Це мій дуже давній корен. Як? І рушник дати? Ні, нормуль. Добре. Цей тиждень не для мене, він для всіх нас. Добре. Магічна пустеля нас! Це наш власний бернимен. Треба відлатити де тут біотуалети? Воно там. Це ж відро. Зручна річка. Парі об'єх. Парі об'єх. Яке налякане кошенятко. Подивіться. О, Боже мій. Я відпущу. Рятуйте! Рятуйте! Ця пума мене жре! О, Боже мій. Сидимо, як первісні люди. Це була міцна кицька. Це в нас бульдог. Це я, бульдог! Правда, <плес> бульдог? <плес> <плес> Він падає. Тримайся, <плес> бульдог. Бучі Санденс, стільки не об'єднались. О боже мій! Це ти хотів свій час. Ти нова людина. Я стільки всього на колю. Як видно, схоже на відбивну. О боже, фальсі. Що діється? Я не збираюсь чувач. Я вас треба стрибнути разом. Це завжди якийсь треш. Але сьогодні ти вибач, це вже занадто. Годі тримаю морською зіркою складись! Вони не літають! Я сказав, що ти зможеш! Люблю тебе! Ти мій имею... цей! <поє>